Друзі, привіт! Ну що, Збройні Сили України завершують свою операцію на Харківщині. Хороші новини ще будуть, але вже можна говорити, що росіяни відступають навіть з півночі Харківщини, відступають на територію Росії, на територію Білгородської області. Збройні Сили України наближаються до північного кордону. Що важливо розуміти, що стоячи на північному кордоні, Збройні Сили України будуть фізично добивати навіть з власної зброї, не використовуючи західні зразки, до міста Білгород. Чи вплине це якось на рішення росіян продовжувати обстріли Харкова? Ми скоро дізнаємося, але в будь-якому випадку ми тепер можемо повноцінно відповідати дзеркально по Білгороду. І я завжди говорив, що я вважаю, що єдиний можливий спосіб зупинити обстріли Харкова – це дзеркальна відповідь по ворогу. Подивимося, спостерігаємо, чи якось це вплине і чи стане безпечніше в Харкові. Я сподіваюся, що стане. В будь-якому випадку Збройні Сили України також продовжують повільний, але наступ на півдні України. І певні речі готуються на Донбасі, і певні речі відбуваються на Запорізькому напрямку. Чекаємо, хороші новини не закінчились. Шановні друзі, вірте в ЗСУ, слава Україні! Переможемо всіх!